Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео тег, відповіді на тег, рукодільні вибрикеньки. Придумала цей тег Валюша. Канал називається «Житейське в'язання з Валентиною». І ми будемо відповідати на тег. Купила нову свічку, дівчата, ну щось не горить, не знаю. Бачите, щось воно не хоче мені. Якась така свічка, що не знаю. В кого були такі свічки, а ну, скажіть на мені, чи у вас вона нормально горіла. І давайте розкажу, що я тут в'яжу. Я дов'язую кардиган для Улясі. Вже почала рукава, мені тут ще треба пришити цю планку, яку я намотила, не знати що, але відповіді на тег. Так, в кадрі будемо щось в'язати. Трішки мені неудобний процес, але щось я нічого не... мені треба срочно цей закінчити, то будемо в'язати. Так, перше питання. Ваше ім'я та назву каналу. Звати мене Наташка, назва каналу Наташка і в'язання, як ви вже це знаєте, так? Далі, який вид рукоділля на даний час у вас в пріоритеті? Ну, в пріоритеті в мене в'язання на даний час. І взагалі завжди в'язання. Ем, завжди вибираю в'язання, тому що це я люблю з дитинства. Хто довго зі мною на моєму, скажімо так, моєму творчому шляху, той багато про мене знає. Так? Так, в пріоритеті в'язання, вишивка, гачкування або інші види рукоділля. Ну, як ви знаєте, в'язання я вже розповіла. І гачком в мене є процеси, і, і спицями процеси є. Я одночасно їх майже в'яжу. Ну, на даний момент в мене спиці через те, що потрібно, дуже потрібно срочно цей процес. Скажімо так, тому що похолодало і дітям срочно потрібно речі зв'язати. Так? Вишивка теж я люблю вишивати, але зараз всю вишивку відклала, тому що є пріоритет на спиці. Третє питання. Чи є на вашому каналі відео з іншими видами рукоділля, крім основного і улюбленого?
Я не знаю, чи є. Так, є в мене відео, я показувала вишивки мої, мого, скажімо так, моєї родини. Там, де код нації, там є вишивки, які вишивала бабуся, мама, мамуся, я. Так, тому що в моєму житті ще є вишивка. Колись було макраме. Дуже мені подобався цей вид творчості. Скажімо так, це перший на шляху до в'язання було спочатку макраме. Даже в мене, навіть в мене є книжка з макраме, але я вже забула, коли, як його в'язати, і треба все-все відновлювати. Так, четверте. Зараз швидко відповім на питання, навіть вкладуся. <clears throat> Пряжа відкриття цього року. Цього року в мене відкриття дуже багато якої пряжі. Ось, наприклад, я в'яжу цей кардиган з пряжі YarnArt Allegro. Мені настільки вона сподобалася, що я вже по магазинах її знайшла, хочу ще замовити. І пряжа відкриття цього року. Скоро буде огляд на цю пряжу на моєму каналі. Це різні види льону. Я вам розповім, як відношусь до цієї пряжі і чи мені сподобалось, чи ні. Більше з таких нових, ну, настільки нових пряж, ну, шкарпеткова, само собою, що я і пробую нову, мені подобається. Ну, таку, що зовсім-зовсім не знаю, яка вона, то це пряжа льон була. І ось ця з новіших пряжа. Ще мені сподобалася пряжа, теж має бути огляд. YarnArt Silky Wool теж мені дуже сподобалося. Неймовірна пряжа. Ну, я вважаю, що ціна і якість там, ну, є за що заплатити там ці гроші за цю пряжу, скажу так. Далі. П'яте питання. Яка ваша думка щодо в'язання по опису? Подобається чи ні? Ну, скажімо так, що я е, люблю навчатись самостійно, так, е, по опису я не в'яжу зовсім. Навіть в журналах, там, де йде повністю опис, я не можу по них в'язати. Мені ніколи воно не виходить, я ніколи не можу попасти в цю е, плотність, щільність цього в'язання. <clears throat> Тобто опис це не моє, зовсім не моє. Я Єдине, що з опису, це можу взяти схему. Все. Опис — це не, не, про, <laughs> не моя історія, скажімо так, як є. Так, далі. Коли займаєтесь улюбленим хобі, то що е, дивитесь чи слухаєте у цей час? Е, ну, якщо в'язанням, так, я можу дивитись рукодільний YouTube. Далі, що я можу робити? Прослуховувати аудіокнижки, тому що читати в мене дуже мало часу є. Я зараз перейшла на те, що краще вже прослухати, щоб знати, що там як. Тому що на читання це ще один мій вид хобі величезний, він зі мною вже дуже багато років, і я обожнюю читати. Але, на жаль, коли я починаю читати, в мене в сім'ї ніхто не їсть нічого. <laughs> Ну, мене вдома не буває, скажімо так, я настільки поринююсь в цей світ читання, що просто зараз не починаю читати, бо в мене чоловік не любить, коли я читаю, тому що він знає, що я нічого не хочу робити, мені треба обов'язково, якщо я почала сьогодні книжку, значить і сьогодні е, дуже срочно мені е, треба її дочитати. Так, і... Ой, так, розповіла, що слухаю, що дивлюся. Дуже люблю серіали. Якщо вони мені захоплюють, то, звичайно, мені дуже подобається. Чому ні? Так, сьоме. Е, Рукодільні помічники, заглушки для спиць, маркери, лічильники рядів. Для вас це необхідність чи просто хай буде? Ну, скажімо так, в мене воно все є, але я цим не користуюсь. Ну, маркери ще так користуюсь, і то це, це тільки початок ряду, а лічильник рядів зовсім не користуюсь. Но лічильник рядів має бути в кожного, тому що якщо ви в'яжете важкі візерунки, там, де йде тридцять, сорок, п'ятдесят рядів, і вам, ну, допустим, ви сьогодні це все, цей рапорт не пров'язали, від, відклали на завтра, вам потрібно знати, на якому ви зупинились ряді, або записувати це десь в зошит, там блокнот, або найкраще на, марк, на лічильнику нажали це, прокрут... У мене такий, що прокручується, не електронний, нажали і все. І ви, і ви на другий раз знаєте, де починати. Так? А все остальне хай буде, це моя думка, що, ну, не знаю, я не пользуюсь. Далі, восьме. Ваша думка про український YouTube. Тут багато питань, є ще в мене такий почерк широкий. Рукодільний YouTube.
Ми конкурентно спроможні? Чесно кажучи, я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Коли писала, думала про це. Конкурентно спроможні до кого саме, скажімо так. Якщо до наших противних сусідів, то я їх, їх даже не вважаю конкурентами, чесно кажучи. А якщо поміж собою, тобто, ну, ми, українські рукодільниці, то, можливо, да, ми мусимо розвиватись, мусимо покращувати свій контент, да, можливо. Хоча, хотіла дуже давно розказати це, я щось ще з літа замітила, що у нас на українському ютубі щось непонятне, що про, про... відбувається. Хтось з кимось свариться, хтось щось, якісь склоки, якесь оце всі розборки. Я не можу щось поняти, ну, тобто, я вся в роботі зараз, і я не маю часу кожну в'язалочку дивитися, е, в кожних там ес пе приймати участь і за цим всім слідкувати, хто з чим і за що посварився. <clears throat> Я вважаю так, що у нас зараз в Україні війна, і вже сваритись, не знати з чого, це не знаю, чи є правильним. Ну, це моя думка. Так, дев'яте питання. Що вам, як глядачу, не вистачає на рукодільному ютубі? Формат відео, тег, влог, ем ка, розмовні відео, огляд пряжі. Я не знаю. <laughs> Не знаю, що сказати. Мені все вистачає. В мене просто є такі блогери, яких я дивлюсь тільки розмовне відео. Так? Є такі блогери, яких я дивлюсь тільки ем ка, тому що мені там щось подобається, і мені, якщо, ну, я на таких підписана, скажімо так. Я не кожне ем ка продивляюся, тільки те, що я хотіла би зв'язати, і то це буквально пару хвилин, щоб зрозуміти, як його, що там робиться. Є такі блоги, блогери, що я люблю дивитись в них все. І розмовні, і теги, і все, ну, так захоплює. Воно чи так вміє людина це все подати. Ну, <clears throat> як це об'яснити, як це описати, я навіть толком вам не знаю. Огляд пряжі, огляди пряжі, чесно кажучи, я люблю як знімати вам, так і дивитися в когось. Чому? Тому що, допустим, припустимо, я хочу купити якусь пряжу. Якщо блогер каже, що вона там розлазиться, вона там е, ну, скрипить, вона там ще щось, звичайно, я її не куплю.
Навіть незважаючи на те, що я маю скласти свою думку про цю пряжу. Якщо один другий сказав, що вона погана, навіщо мені така пряжа в моїх запасах? Звичайно, я її не куплю. Тому я вважаю, що потрібні ці м- відеоогляди на пряжу. Тому що ми різні. Допустимо, я купила нову пряжу, припустимо. Я купила нову пряжу, вона мені не сподобалась. Ага, я це розказую вам. Ви ем, приблиз, припустимо, що ви, ви ще не купили цю пряжу, або у вас є вже ця пряжа. Ви вже так з острахом відноситесь до цього, припустимо, що знаєте, як її вже прати, чи як її вона носиться. Ну, зрозуміли, для чого воно все це. Ну, допустимо, я думаю, що я вам розказала правильно. Так, десяте питаннячко. Пори року, тобто сезонність має вплив на ваш результат в рукоділлі. Особисто для мене сезонність має великий вплив, тому що літом, як би я не хотіла в'язати, я шерсть зовсім не в'яжу, вовну зовсім не в'яжу. Навіть, скажімо так, поєднання вовни з іншою пряжею не в'яжу. Я в'яжу літом тільки бавовну або льон з віскозою. Все, мені все. Мені настільки жарко, мені настільки неприємно її в'язати, що я літом зовсім не маю часу на в'язання. Але навіть якщо в мене є час, літом я в'яжу щось таке легке, а зараз зовсім перейшла в'язати тільки гачком літом. Мені дуже на літо зайшов гачок, в'язати якийсь льон, якусь бавовну, воно не так потіють руки від цих спиць, зрозуміли, це я про свій стан, тому що, якщо ви знаєте, я хворію діабетом, і хто <laughs> має таку саму біду, як то каже моя бабуся, то той знає вже ці перепади в організмі. Так, розповіла вам все. У мене покращуються результати в'язання, це в зимі. Весна, зима, осінь. Тобто я починаю в'язати те, що мені подобається, в мене збільшуються темпи в'язання, ну, більший настрій з'являється до в'язання. Не знаю, як це об'яснити. Літом мені хочеться відпочити десь, не в'язати. Я розумію, що це хобі, але все одно. Літом я хочу десь поплавати на якійсь річці, десь піти з дітками відпочити. Вони і так постійно кажуть, що мама, в нас в'язання вже в кожному кутку, і в машині, і де хочеш, і в гостях. Ну, <laughs> тобто, так.
Одинадцяте. Невдачі в рукоділлі. Для вас це виклик чи причина не, не, не доводити роботу до кінця? Ой, невдачі в рукоділлі, я не скажу, що я, як би це, скажімо так, розчаровуюсь цьому. Ні. Я можу зразу, одразу розпустити цей виріб і почати в'язати інший. У мене було це буквально цього літа. Я зв'язала собі майку, я її в голові бачила одну. Вийшло непонятно що, в готових роботах літа це буде, ви подивитеся. І я того ж дня розпустила, ну, випрала, поміряла, зрозуміла, що це не моє. Якщо її залишати, мені ж треба кілограм тридцять скинути, щоб воно на щось похоже було. Але я розумію, що з моїм цукром я ці кілограми взагалі не скину. Так що, так що я зрозуміла, що раз-два розпустила, знайшла модель така, як підходить мені. Дівчата, я зв'язала чудову. Ну, для мене вона чудова, мені модель підходить, і я впевнена, що наступне літо я буду, моя мама каже, порву зал, буду носити і тішитись цією футболочкою, блузочкою, не знаю, майка. Щось таке вийшло на короткий рукав. Мої невдачі, скажімо так. У мене багато є таких виробів, які лежать багато років, чекають мене, що я до них вернусь. Але мені і розпустити їх не хочеться, бо я знаю, що воно мені треба, я його дов'яжу. Ну і я не хочу його в'язати. Це є не тільки в'язання. Я вчилась дуже багато, в мене є накроєних аж в пакетах, я не знаю, пакетів зо п'ять речей теж чекає, вже воно з моди вийшло. Вже я, напевно, що його переберу, повикидаю, бо я вже не можу на це дивитися. Там теж нічого не доведено до кінця. А все тому, що я просто зараз не хочу шити. Ну, не хочеться, мене не тянеть, і я себе просто не заставляю. Я вирішила, що краще я ту річ собі куплю. Не хочу шити. Хоча в мене подружки кажуть, боже мій, Наташ, ти ж так вчилася, так це стремилась до цього, а ну не тяне мене, ну що. І я себе заставити не можу. Я розумію, що я психую, я нервуюся, в мене нічого не виходить, і, і все. Я вирішила плисти по річці і все. Так, як, так, як виходить. Так? дванадцяте. Як ви підходите до придбання пряжі чи рукодільних вибрикеньок? Спонтанно чи плануєте заздалегідь? Ну, давайте, от сьогоднішній день. Я згадала, що я хочу в Валі, є, я участвую в Валі в в'язальній толокі, і там ми дов'язуємо недов'яз. І в мене є один недов'яз, ну, я не вважаю його недов'язом, але хочу дов'язати цю кофточку. Але я півроку не можу докупити пряжі.
А все тому, що ну, я вже її і знайшла ту пряжу, і все. Ну, ну не можу я докупити її. І, бачите, яка свічка не, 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 не. Коротше, не можу докупити цю пряжу. І я вирішила сьогодні сісти, знайти цю пряжу, знайшла на інтернет-магазині. Ну що, мені два моточка платити за доставку? Вже заказала ще там два види пряжі. Думаю, це буде вже на огляд. Ну, спонтанно. От я собі захотіла, раз-два заказала, купила. Ну, звичайно, не на всі гроші світу, я собі розраховую там на определену на суму, там, яку я можу потратити на пряжу, так? Ось так, ті в мене покупки. Заздалегідь я ніколи нічого не планую, в мене ніколи нічого це не виходить. Якщо я щось запланую, це нічого ніколи не виходить. Не знаю, в мене в сім'ї так. Ми ніколи не плануємо. Ми сьогодні захотіли поїхати, зранку сіли, поїхали. Ну, отак. Так, щоб планувати, нічого ніколи в мене не виходить зовсім. Можливо, можливо, в когось все і виходить. Я радію за дівчат, яких так все по плану, все воно так, як то кажеться, по полицях. Так, далі. тринадцяте. Ваше улюблене в'язання. Це коли собі та рідним на замовлення, продаж, благодійність. Ой, це я, я навіть не знаю. Ну, на продаж я не в'яжу. Не в'яжу на продаж. Не в'яжу на замовлення, скажімо так. Благодійність. Благодійність. Ну, зараз у нас багато хто на благодійність в'яже, так? Я в'яжу на благодійність залишків пряжі. Там шапочки якісь. От недавно я показувала вам, що багато кофточок в'язала дівчатам, за ким я їх доробила, діти повиростали, теж вони всі їдуть на благодійність. Нічого я не жалію, я тільки радію, щоб діти його носили. Мене в благодійності зупиняє тільки те, що якщо я це відправлю, а ті люди його перепродадуть. Ну, тобто, це ж на благодійність, діти мають його носити. Ось це мене зупиняє завжди, тому що я знаю багато таких випадків. Так, що люди на цьому просто наживаються. А собі і рідним я обожнюю в'язати завжди. Так, далі йдемо. чотирнадцяте питання. Платні описи чи ем ка мають місце на Ютубі?
Хто каже YouTube, я YouTube, не знаю, так привикла просто. Можливо, вам не подобається, вибачайте. Платні ем ка, описи. Я не знаю, що вам відповісти на це питання. Чесно скажу, тому що я за те, кожна людина оцінює свій труд. Я скажу за себе, в мене небагато ем ка на каналі, але стільки негативу, скільки пишуть, що там все незрозуміло, все непонятно, ні в кого нічого не виходить. Я вже вчора психанула, реально, дівчата, хлопці, психанула. Відкрила е, той майстер-клас, під яким саме більше пишуть, і прослухала його просто ще раз. І я розумію, що сидиш і в'яжеш, і ти повністю, бо я дуже сильно його розжувала, можна зв'язати, ну настільки вже е, відсталому, що ти зрозумієш, як його в'язати. Чесно вам кажу, я багато чого не розумію, думаю, можливо, треба і зробити платні ті ем ка, щоб якщо людина вже заплатила гроші, не знаю, не знаю. В мене на моєму каналі ем ка будуть безкоштовні. Я не планую е, робити їх платними. Єдине, що прошу, це не переключайте рекламу, це буде моя заробітна плата як блогера. А за когось я не можу розписуватись, правильно це чи ні, дівчата вирішують це самі. Так. Чи купували описи або ем ка? Е, я сама особисто описи не купувала, ем ка тим більше, але до війни мені описи були дарували дівчата, з тими, з якими я колись спілкувалася. По описі, як ви знаєте, я зовсім не можу в'язати. Я переглянула, там був опис на бактус, мені здається. Він був на десять сторінок, і я просто-напросто була настільки в шокі, що думаю, це ж треба півдня розбиратись в тому написаному, як по ньому в'язати. Там кожен ряд описувався. Ну, я розумію, що це розжовується для тих, хто зовсім нічого не розбирається, щоб вони розібралися, як зв'язати. Але для мене опис це настільки важко. Я там зовсім нічого в тому бактусі не зрозуміла. Тільки десята сторінка я зрозуміла, що там є схема, і думаю, о, по цій схемі я вже сама зв'яжу. Ну, це я кажу про себе, це я така, що я, мені не, не йдуть описи. За ем ка мені якось легше зорово, ну, що мені людина показує, як в'язати. Але я вважаю, що на нашому, слава Богу, Ютубі дуже багато ем ка, Безкоштовних. Ви хоч би це все зв'язали, то що безкоштовно, чесно вам скажу. Ну, це моя, моя думка, чесно. Мають бути і платні, звичайно, ем ка. Чому? Дівчата теж хочуть заробити гроші на хліб з маслом, як то кажеться. Ну, в мене, я ще раз повторюся, буде тільки безкоштовний контент. Єдине, що не пропускайте рекламу. Так, ваші побажання рукодільним блогерам. Дівчатка, знімайте побільше відео, показуйте свої роботи, ем, чим займаєтеся, чим захоплюєтесь. Не знаю, мені оце подобається дуже. Я не люблю, я розкажу, що я не люблю дуже. Я не люблю, коли заходиш до блогера, хочеш подивитися, що реально вони нав'язали, а є такі блогери, що вони за одну річ можуть тридцять хвилин за ту річ розказувати. І я думаю, на що я потратила свій час? Що тридцять хвилин розказують за, допустим, зв'язали кофту чи якусь іграшку. Ну, для мене, <laughs> я таких блогерів не дуже люблю дивитися. Але кожен розповідає так, як він знає, як він хоче. Побажання блогерам не губити себе, залишатись завжди людьми, не сваритися, це того не варто. І підтримувати одне одного, тому що якщо ми будемо підтримувати один одного, буде все добре, тому що ми, українці, ми сильні, ми все переживемо. Дівчатам за кордону передаю великий привіт, тому що я знаю, як важко там теж живеться. Ну і всього самого-самого найкращого. Всіх рада бачити була в себе у гостях. Всім, всім до побачення, до скорої зустрічі.